Що зараз треба зробити? Я би сказав, чотири речі. Перша річ. Те, що ми зробили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Я доручив кожному голові обласної державної адміністрації взяти персональну відповідальність вплоть до звільнення, в тому числі і бюджетну відповідальність, бо я пам'ятаю, скільки коштував один опорний пункт, і побудувати фортифікаційні лінії. Чому Суровікіну в Росії на півдні України вдалося побудувати це за три місяці, а у нас не побудовано за два роки, незважаючи на те, що проходить уже восьма нарада з цього приводу?
Можна було будувати і раніше, з іншого боку, було десять років, а не два.
Власне, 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 ні, вибачте, вибачте, лінію оборони на Сході, де були воєнні дії, я разом з нашою командою, з урядом побудував.
Ну, це питання до всіх.
І саме тому ні в Авдіївці, ні в Мар'їнки, нікуди ворог не прийшов далі. Саме тому я зараз, ну не час зараз розкидуватися звинуваченням. Я ж не кажу, хто винен в тому, що не будували. Ми виграємо війну і потім розберемося. Я кажу, що будувати треба вже. І тут нам не треба ніякої допомоги від партнерів. Україна має величезну кількість заводів залізнобетонних виробів, і треба побудувати глибоко ешелован-, ешелоновану оборону з двохповерховими е, бліндажами, з позиціями, куди можна було б відступити. І ці позиції – це не окопи, бо це новий тип війни. Із ланцетів той, хто солдат, який лежить в окопі, його ворог бачить і знищує. Ми маємо побудувати цю лінію оборони. Друге, ми маємо поставити мінні поля. І вони мають бути на десять-п'ятнадцять кілометрів, і їх треба встановлювати вже і не тільки на сході чи на півдні. Їх треба встановлювати вздовж лінії кордону з Російською Федерацією.
А з Білорусі?
Вздовж лінії кордону з Російською Федерацією. Коли будуть встановлені вздовж лінії кордону з Російською Федерацією, обов'язково продовжувати встановлювати з Білорусі. Просто вирогідність атаки з Росії вища, ніж з Білорусі. Тим більше, що географічні особливості, болота і інше, їх треба брати на, до уваги, і там небезпека в зв'язку з цим буде менш ефективною.
Та я зрозумів, так, так.
По мінам, тобто фортифікаційні споруди, міни. Третя позиція. Коли нема артилерії, дайте еф пі ві-дрони. Вівторок я знову їду на фронт. Я везу чотириста еф пі ві-дронів. Все, що зміг знайти і купити за свої гроші.
Купив би більше, бо у нас в п'ятницю було судове засідання Вищого антикорупційного суду, який е, виніс рішення по директору кузні на Рибальському, який під час війни героїчно поставляв продукцію військово-промислового комплексу фронту. Но винесли рішення, і зараз там була сума більше чотирьох мільйонів гривень як застава. Він вийшов з ініціативою до суда. Будь ласка, дайте можливість на ці гроші закупити еф пі ві-дронів і вже наступного тижня завести їх на фронт. Це близько більше трьохсот дронів. І суд сказав, ми не потребуємо цього. Нехай лежать на рахунку судової адміністрації. Ви знаєте, я уявити собі це не можу. І четверта позиція – це елементи захисту, потужні засоби радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки. Я хочу наголосити, що я інвестував сто п'ятдесят мільйонів гривень в науково-дослідницькі роботи по розробці засобу РЕБ, і я можу похвалитися, що ми пройшли випробування Генштабу і Міноборони на відмінно. І я маю надію, що в лютому, або може наприкінці січня, ми будемо мати дуже потужний проти ланцетів, проти орланів, проти ЗАЛЕВ, проти суперкама. Дуже потужні засоби РЕБ. От зробіть чотири штуки. Я не хочу йти далі. Я не говорю про ракети великої радіусу дії, я не говорю про коаліцію еф шістнадцять, я не говорю про е, суперточні артилерії, я не говорю про Богдани. Я... Зробіть це. І це вже дозволить врятувати життя десятків тисяч українців, яких не треба буде кидати на штурми м'ясні, на незахищені, з незахищених позицій для того, щоб відбити е, позиції, захоплені росіянами, або захистити наші. Захистити це інженерними засобами. Я не відкриваю Америку, але в мене питання, що і чим треба допомогти, бо я роблю все, що я можу, для того, щоб ми забезпечили інженерну ефективну оборону. Чому це раніше не робилося? Мені кажуть, що це шкодило піару, бо будувати оборонні споруди під час наступу, це означає, що ми не віримо в успіх наступу.
В успіх наступу. Успіх наступу, так.
Але росіяни будували. І ми маємо перехоплювати, хоч в тому числі і те, що росіян врятувало. Бо я вважаю, що ця лінія Суровікіна від нашого контрнаступу росіян врятувала.